Від агресора. Всі біль, сльози і страждання, всі хвороби, скиди, переклади, обміни, подміни, притики, підклади. Все погане і лихе, що б не робив агресор, у вогні згорить і більше не болить. Очищаю енергетичний простір, фізичний простір, вогнем випалюється все лайно, все погане і лихе. Ошийники випалюються, прив'язки, привороти. Кладовицька магія негативна, порчі на самотність, порчі на бідність, порчі на алкоголізм. Вся залежність випалюється. Фінансова, енергетична, фізична, психічна залежність від агресора. Вам більше не потрібно бути із агресором. Убираються повністю всі ошийники, прив'язки, кармічні вузли. Випалюються. Більше вам цього не треба, випалюю повністю. І воском запечатую всі протики, проколи, пробиття енергетики глядача закриваються. Закриваю всі рани, сердечні рани, душевні рани, загоюються, більше не болить. Вогні згорає біль і більше не болить. І воском запечатую, зашиваю, закриваю. Всі протики, пробоїни в енергетичній оболонці глядача закриваються воском, запечатую повністю. Більше агресор не може втручатись в ваше життя. Більше немає жодної прив'язки і кармічні вузли всі випалені, винищено, більше немає ніяких боргів, борги віддані сповна, завершуються всі закальцовки зруйновані. Більше не зможе втручатись у ваше життя. Очищається повністю енергетичний фізичний простір глядача від агресора. Очищаю вогнем, випалюю воском, закриваються всі пробиття, проколи, протики. Очищається повністю від негативу, від магічного впливу вогнем, випалюється весь негатив і згорають всі негативні програми, родові прокляття загорають повністю. І воском закриваються всі дири, пробиття, проколи, протики. Більше не йде енергооток, зупиняється повністю, закриваються всі пробиття. Більше немає отворів в оболонці, повністю.